Всі ми знаємо, друзі, що чесність та довіра – це основа будь-яких стосунків. Але чи повинно бути все повністю прозоро, повністю відкрито, без жодних секретів у парі? Чи існують межі, чи існують якісь такі малесенькі речі, які можна залишити собі? Отже, сьогодні розберемося, чи варто тримати якісь секрети від свого партнера і як знайти баланс між щирістю і особистою свободою. І нам про це розкаже Еліна Леснік, керівниця онлайн-школи по душопікунству, а також авторка книг «Мій недосконалий шлюб» та «Мої недосконалі діти». А ще раз вітаємо, продовжуємо нашу розмову, тільки трішки в іншому руслі.
Вітаю вас.
Отже, говоримо про секрети. Бувають такі моменти, коли в стосунках там люди щось маленьке приховують. Це можна так робити, чи взагалі все має бути прозоро, все відкрито, без жодних якихось приховувань?
Знаєте, ми всі добре знаємо, як треба, що можна, що не можна, але робимо те, що ми хочемо.
100%.
Тому тут правильно, неправильно. Я знаю, що таємниці, вони виникають не просто так. Секрети, вони виникають тому, що є, по-перше, ми живемо в грішному світі, і ми з вами маємо залишки гріха в своєму серці. І гріх, він, ви знаєте, з Адама і Єви, та, він прагне сховатись.
Так.
Угу.
Гріх не хоче бути виявленим. <clears throat> Тому, оскільки в нас живе гріх, ми завжди будемо ховатись. В шлюбі сховатися досить складно. Ми живемо разом.
Правда, вона все одно вийде на поверхню.
Та, все, що таємне, все вийде на поверхню.
Буде явно.
<clears throat> Чи це добре для шлюбу? Саме таємниці, які пов'язані з гріхом? Я б сказала, що ні. Рано чи пізно ця таємниця буде відкрита і вона зруйнує довіру назавжди. Тому в сфері гріха я би радила в шлюбі завжди йти на відкритість. Тим не менш, зазначу, що не всі готові до такої відкритості. Ми часто реагуємо на відкритість так, що у людини відпадає взагалі бажання щось говорити.
Бажання.
Ну, наприклад, у чоловіка, ну давайте не будемо настільки орієнтовані на чоловіка, у жінки є, вона має спокуси сексуального характеру. Вона приходить і розказує це чоловікові, хоче визнати, покаятися і так далі. Чоловік місяць з нею не говорить, ображається, і потім постійно в кожному конфлікті він її згадує або підозрює і спостерігає, як вона це робить, як вона спілкується з іншими чоловіками.
Чи скаже вона йому наступний раз про свою спокусу? Навряд чи.
Швидше за все, ні.
Та? Тому довіра і відкритість, конструктивна чесність, вона можлива, якщо у нас є відповідна атмосфера в шлюбі, коли один готовий визнати, а інший готовий це прийняти.
Двоє.
Тому що правда буває дуже незручною, і дуже некомфортною, і дуже неприємною. І потрібно це вміти приймати. Тому я б сказала так: виявляйте свої секрети, особливо всі, які пов'язані з гріхами, і вмійте реагувати на те, що ваш чоловік чи ваша дружина недосконалі. Ми живемо в недосконалому світі, і ми є недосконалі. Тому нам потрібно жити Євангелієм і вміщати іншу людину з її слабкостями і з її гріхами.
Угу. Тобто, я так розумію, що якщо людина хоче мати щирість у стосунках, вона має бути готовою до того, щоб прийняти ту правду, яка, можливо, для неї буде не зовсім приємною.
Так.
Як бути, якщо одна з сторін вважає, що, ну, якщо я дійсно скажу, ну, це буде болісно для партнера. Ну, і тому, ну, до прикладу, десь там той же самий подарунок хотів чоловік чи жінка зробити, щось придбати, а там десь обманули, не вийшло, і він тепер намагається якось з боргів вийти, ну, тому що що ти тепер скажеш? Ну, таку мінімальну беремо проблему, знаєте, і він, ну, сам питається, або вона вирішити це, тому що, ну, це буде боляче для партнера.
Ну, ми тоді втрачаємо можливості проходити труднощі разом. Та? Ми втрачаємо можливості нагадувати один одному, жити Євангелієм, та? Підбадьорювати, давати надію і так далі. Немає нічого гіршого, ніж бути самотнім в шлюбі. І самотньо боротися з гріхом, і самотньо проходити через ці випробування.
Це сильно.
Ну, наприклад, в нашому шлюбі теж є секрети. Чому? Тому що мій чоловік уникає говорити мені якісь речі, знаючи мою реакцію. Знаючи, що я закатаю конфлікт. Бо для мене, да, і я росту над собою в тому, щоб бути готовою сприймати ту правду, яку він мені говорить, розділяти його рішення в одній із сфер нашого життя.
Краще я промовчу, да.
З іншої сторони, у нас абсолютна прозорість є на рахунок спокус. Навіть сни. Ми можемо розказувати один одному сни, спокуси і так далі. І це нелегко, тим не менш, до чого це приводить? До довіри. Коли навіть ми не жили разом з чоловіком 5 місяців із-за початку повномасштабного вторгнення, я знала, що я можу довіряти йому, що він... Чесність, вона породжує довіру. Коли в тебе є довіра до партнера, це того варте. От ця відкритість, вона того варта. Тому я підбадьорювала все-таки іти на цю прозорість емоційну і на чесність, але тим не менш знати, що є межі. Да. Ми не маємо говорити все, що ми думаємо іншій людині. Як зазначено в Слові Божому, ми маємо говорити те, що у нас будування.
Тому ми не можемо говорити, ти знаєш, я думаю, що ти дуже негарний став. Ну, це ж теж, я довго мучилась,
Якби правда, да?
і ти мене не приваблюєш. Та, ти там набрав лишніх 30 кілограм, і от мене верне від тебе. Ну, ти відкрив таємницю. Да. Але наскільки ця таємниця, чи
Потрібна вона?
Якби Бог кожен раз нам говорив про те, які ми, так, то <laughs>
вона... То я думаю, ми б того не пережили.
він не був би для нас люблячим Богом.
Тому одна із меж – це ми маємо говорити те, що нас будування, з одної сторони, з іншої сторони, щоб це не було виправданням не говорити про гріх. Ми маємо визнавати гріх. І каяття, воно завжди було публічним насправді. Тому ми маємо визнавати перед Богом і визнавати один перед одним свої гріхи.
Що як в сім'ї, от правило? Ми не говоримо про фінанси і там якісь, якщо це мої проблеми, це мої проблеми, все. Чи нормальна така практика?
Ну, давайте знову повернемось до визначення шлюбу. Що таке шлюб? Шлюб – це єдність двох людей, двоє стають одним.
Двоє.
Да? І ми маємо завіт один з одним розділяти всі наші сфери життя. Ми маємо бути разом. Тому <clears throat> фінансова прозорість <clears throat> навіть перед державою. Дружина приймає участь в фінансових справах свого чоловіка. Да? Ви не можете продати майно без згоди своєї дружини, чи ви не можете без згоди свого чоловіка. Тому фінансова сфера, вона теж має бути відкрита. Так Слово Боже нас вчить.
Дякую.
Угу. Якщо так сталося, що один із партнерів дізнався про якусь неприємну правду, про якусь приховану проблему, <clears throat> як правильно побудувати розмову, щоб не навпаки ще більше розпалити конфлікт, але якось його разом вирішити і щоб це ще більше зміцнило стосунки? Тому що ось, як Ваня каже, що ну буває таке, там щось сталося, якась проблема, не хочеться розповідати, а партнер дізнався.
Краще б він дізнався від вас. Та? Це більше збудує. Як реагувати на оцю неприємну правду? <clears throat> Ну, ми всі грішимо, ми всі робимо щось невірно. Як би ви хотіли, щоб ваш партнер відреагував на ваше зізнання? Да? Це теж важливо. Як би ви хотіли? Ви б хотіли точно, щоб вас зрозуміли, вислухали ваші аргументи, поспівчували, простили, допомогли справитися з цим, та? Не залишили вас один на один з цією великою проблемою. Тому так і треба поступати. Да? Треба любити іншу людину так, як би ти хотів, щоб любили тебе. Ну, так, принаймні, нам говорить Христос. Тому, коли вам відкривають якусь жахливу правду про себе, переведіть подих, зупиніться, помоліться, не говоріть спочатку нічого.
Справтесь своїми емоціями, своїм розчаруванням і падінням ідола з п'єдесталу. Ви знаєте, що одна із великих спокус шлюбу – це ідолопоклонство. Тобто поклонятися один одному. І дуже важко, коли ідол падає з п'єдесталу. Ну, це дійсно важко. Коли вам відкривають цю правду, згадайте, що ми всі грішимо, ми просто грішимо по-різному. І не треба засуджувати вашого партнера, що він грішить не так, як ви. Та? <clears throat> Тому нагадайте собі і йому, що ми всі грішні, але Бог нас любить і дає нам завжди другий шанс. Дає нам можливість, дає нам Духа Святого, який дає нам сили перемагати гріх в нашому житті.
Дякую. Крім того, що партнер не хоче розказувати якусь там правду, тому що інший сприйме там швидше за все це неправильно, до прикладу. Які ще є причини, чому люди йдуть на цей крок?
Ховають?
Так. Тобто, чи довіри вже до цього не було? Можливо, ще якісь причини. Ну, я розумію, що ми не можемо десь максимально прочитати, да, психологію і думку цих всіх людей. Але, можливо, до цього вже якось вони чужі були. Чи... Адже ж коли ти знаєш, що, да, ну, як така, да, є два моменти, як ми приходимо до Бога, так як і до батьків. Я розбив вазу, о-о, мене там тато приб'є, або о-о, я розбив вазу, тільки мені тато допоможе, розумієте? Ну, тому є страх, а є любов, і чи може бути так в сім'ї, що вже до цього є якесь неправильне ставлення, можливо, нездорове?
Ну, давайте почнемо з того, що коли Адам згрішив, в нього був люблячий батько, ідеальні умови, ідеальна дружина і так далі.
Ну, в принципі, так, да.
Да? І тим не менш він сховав свій гріх. Для мене велика загадка, чому він не визнав його, чому він не прийшов до Бога і не сказав: Бог, прости мене, я такий дурний, я взяв цей плід і з'їв його, це я винуватий, я не захистив свою дружину, вона теж взяла і їла. Да? Чому він його сховав і зробив вигляд, що нічого не відбулося, а далі тикнув пальцем в небо, це ти. Ти мені дав цю дружину, яка дала мені. Та? Така природа гріха в нас.
Гріха, да, віддаляє.
Гріх в нас, він завжди хоче ховатися. І тому секрети, які пов'язані з гріхом, потрібно виявляти, інакше вони будуть контролювати ваше життя, контролювати вас. І буде сніжний оцей ком, коли все більше секретів. Це, знаєте, як говориш з дитиною, вона тебе обманює. Ти знаєш, що вона тебе обманює, а вона так забріхується, що просто, ну куди вже. І правда завжди буде розкрита. Пам'ятаєте, як Давид і Вірсавія? Це шлюб, в якому були секрети, вірніше, стосунки, в якому були секрети. Да? Секретно він її взяв, секретно він її відправив назад і далі намагався повністю сховати цей секрет. Він призвав її дружину, його чоловіка Урію, напоїв його.
Урію.
А зверніть увагу, Бог постійно перешкоджає йому сховати свій гріх. Урія не йде, не спить своєї дружини. Вірсавія вагітніє. Вона ж могла не завагітніти, вона вагітніє. Урія міг піти. Та? І тут пророк Натан приходить. Тобто Бог весь час хоче викрити його гріх. Він перешкоджає Давиду сховати цей гріх.
І коли він був викритий, було велике насправді горе, не тільки в житті Давида, а й всього народу. Тому Бог проти секретів, отаких секретів в шлюбі, він завжди буде їх виявляти. І краще для такої людини виявити самі цей секрет, прийти і покаятись, ніж дозволити гріху зруйнувати стосунки. Довіру дуже важко відновлювати.
Мені здається, якщо говорити в плані спасіння, ну, коли ми говоримо, хто буде спасений, хто не спасений, так?
Угу.
Одне, крім того, що є люди, які відкинули Бога, але написано, багато буде тих, хто ну, будуть казати, ми знаємо тебе, Господи, Господи.
Господи, Господи. Угу.
Тобто це говорить про те, що люди мали стосунки з ним, мали гріх, але так його, ну, скажімо, офіційно і не розкаялись в ньому, думаючи, що це не так страшно.
Угу. Угу.
Тобто вони спасені не тому, що вони щось робили там, ну, погано. Проблема в тому, я вважаю, що вони зробили і не визнали це, не розкаялись. То, ну, напевно, так і всім, і ти думаєш, ну все нормально. Ну, ти знаєш, ну, дружина, дружина, все. Але ти не визнав, тобто ти з цим живеш, виходить, ти нечесний з нею, тому що є щось там невирішене.
Так.
Мені щойно прийшло. А з другої сторони, коли ви говорите, да, що є ж хороші секрети, правильно, там, коли я хочу там якийсь подарунок на день народження зробити чи ще щось. Мені здається, в Бога також є секрети, які він називає пророцтва. Да?
Так.
Прийде час, і ти побачиш, ти зрозумієш виконання, тому ми десь досліджуємо, що Бог приготував. Да? Ну, дуже цікаво, якщо дивитися, ну, чи щойно прийшла така думка.
Так.
Угу.
Бог має секрет, але він каже, прийде час, ти дізнаєшся, <laughs> коли він каже про пророцтво.
Так, і наостанок, ваше побажання для сімей, які нас дивляться, можливо, сьогодні, ось в контексті побудови стосунків, в контексті того, щоб вчитися бути щирими, вчитися довіряти один одному, що би ви побажали?
Я би побажала створювати атмосферу прозорості і чесності. Це означає з обох сторін і вміти визнавати таємниці, які пов'язані з гріхом, і вміти їх приймати, та? Вміти жити Євангелієм. Саме перед Христом, насправді, у нас немає таємниць взагалі. Чому? Тому що ми, по суті, одинакові. Ми маємо одні й ті самі внутрішні проблеми. Да? Гріх, він один і той самий. У нас немає нічого нового. Я можу зрозуміти вас, ви можете зрозуміти мене. У всіх наших спокусах і випробуваннях гріх діє однаково. Тому немає ніяких сюрпризів. Коли ми приходимо до Христа, ми кажемо, я згрішив, да? Я потребую тебе. От хай в вашому шлюбі буде така атмосфера, коли ви можете визнавати свої гріхи без виправдань. Ви знаєте, ми люди, які завжди хочемо виправдовуватися. Коли зробили такий експеримент, людину ввели в стан гіпнозу і сказали, коли вона вийде з гіпнозу, вона має відкрити парасольку і сидіти з нею. А це було приміщення. І вона вийшла з гіпнозу, сіла з зонтиком, і її спитали, з парасолька, її спитали, чого ти відкрила парасольку? В неї було 10 законних причин, чому це норм. Чому це було абсолютно нормально. Хоча це було абсурдно.
Угу.
Да? Що це говорить? Цей експеримент довів, що ми здатні захищати самі абсурдні речі. Давайте не будемо захищатись. Давайте будемо визнавати свої гріхи.
Викривати ці таємниці. Врешті-решт, ми перед Христом всі рівні, і ми всі потребуємо Його. З іншої сторони, не грайте роль суддів один одному. Та? Вчіться служити один одному, приймаючи реальність. Це дуже важливо. І допомагаючи один одному в боротьбі з гріхом.
Дякуємо. Справді дуже сильне завершення, гарна розмова.
Дякую.
Бажаємо вам у вашій діяльності успіхів, благословінь. Дорогі друзі, нагадаємо, що з нами Еліна Леснік, це керівниця онлайн-школи по душопікунству.
Щиро дякую.
Мали дві прекрасні розмови і ось щойно говорили про те, чи варто взагалі мати секрети в парі один від одного.